Павло Глазовий. Собачий концерт. Свиня підкралася до гаю і тиче левові конверт. Прошу вас, царю, і благаю, щоб ви з'явились на концерт. Нас ощасливить ваша явка. Концерт відбудеться вночі, співати будуть Бобик, Шавка, собачий хор і два сичі. Кудлаті брові лев нахмурив. Це що за дика маячня? Хто у нас очолює культуру? Я, скромно мовила свиня. Хто склав програму цю собачу? Свиня сказала тихо. Я. Але чому я тут не бачу серед артистів солов'я? Він перестав уже співати? Співає, мовила свиня. Але ж то все лауреати, а в солов'я нема звання. Що ж, мовив лев, якщо це так, піду послухаю собак. Концерт сподобався. Свиня тепер відома, знаменита, бо їй присвоєно звання діяч помийного корита.